Привіт, друзі! Готові ліпити морських тварин? Давайте згадаємо назви кольорів. Рожевий, зелений, жовтий, фіолетовий, синій. Так, молодці! Перш за все потрібно добренько розім'яти пластилін у руках, щоб він так тягнувся. Здогадались вже, що це за тваринка буде? Поки що не зрозуміло, але давайте продовжувати. Ліпимо тіло. Це дуже корисна вправа для ваших пальчиків. Ще один невеличкий крок. Вау! Як добре в нас виходить! Ви молодці! Продовжуємо далі. А зараз буде підказочка, що ж це такий за звір в нас?
Baby shark doo doo, baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark.
Ой, це найскладніший етап, але я впевнена, ми впораємось. Тут треба бути дуже обережним. А тепер давайте зробимо оченята і наліпимо їх на обличчя. Ще один невеличкий крок. Вау, як добре в нас виходить! Ви молодці! Продовжуємо далі. Тепер час зайняти своє місце. До речі, а ви знали, що деякі акули світяться в темряві, та в них немає зовсім кісток? Ну що ж, продовжуємо. Наступна тваринка дуже цікава. Це буде морська зірка. Тут треба бути дуже обережним. Молодець! Дуже добра робота. А тепер давайте зробимо оченята і наліпимо їх на обличчя. А тепер, друже, час зайняти своє місце. До речі, морські зірки не мають ні голови, ні крові. Мозок у них також відсутній. Ну що ж, продовжуємо. Наступна тваринка дуже цікава. Це буде морська черепашка.
Ой, це найскладніший етап, але я впевнена, ми впораємось. Дуже добре, молодці. Повторюйте за мною. Це дуже корисна вправа для ваших пальчиків. Ще один невеличкий крок. Ще трішки розминаємо наступну деталь. Це дуже корисна вправа для ваших пальчиків. Молодець! Дуже добра робота. Посміхніться, будь ласка. Тепер час зайняти своє місце. Тривалість життя морської черепахи може перевищувати сто років. А коли приходить час відкладати яйця, вони завжди повертаються туди, де самі з'явилися на світ, навіть якщо для цього доводиться подолати тисячі кілометрів. Ну що ж, продовжуємо. Наступна тваринка дуже цікава.
Hickory dickory dock,
Це буде жовтий скат.
the clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
Ой, це найскладніший етап, але я впевнена, ми впораємось.
The bird looked at the clock, the clock struck two.
Це дуже корисна вправа для ваших пальчиків.
Hickory dock, tick tock, tick tock.
А тепер давайте зробимо оченята і наліпимо їх на обличчя.
Hickory dickory dock, the dog barked at the
Посміхніться, будь ласка. М-м, який гарнюнька. Тепер час зайняти своє місце. Саме скати є найближчими родичами акул. Ну що ж, продовжуємо. Наступна тваринка дуже цікава. Це буде червоний краб. Ой, це найскладніший етап, але я впевнена, ми впораємось. Молодець! Дуже добра робота. Ще трішки розминаємо наступну деталь.
А тепер давайте зробимо оченята і наліпимо їх на обличчя. Скажіть сир. <laughs> М, який гарнюнька. Тепер час зайняти своє місце. А ви знали, що краби можуть ходити в будь-яку сторону, але переважно роблять це вбік. Ну що ж, продовжуємо. Наступна тваринка дуже цікава. Це буде фіолетовий восьминіг. Ще один невеличкий крок. Ще трішки розминаємо наступну деталь. Ой, це найскладніший етап, але я впевнена, ми впораємось. Це дуже корисна вправа для ваших пальчиків. М, який гарнюнька! А тепер давайте зробимо оченята і наліпимо їх на обличчя.
Тепер час зайняти своє місце. Рівень розвитку інтелекту восьминогів дуже високий. Ці створіння навіть піддаються дресируванню, а також вміють розрізняти людей і геометричні фігури. Ну що ж, продовжуємо. Наступна тваринка дуже цікава. Це рожева рибка. Ой, це найскладніший етап, але я впевнена, ми впораємось. А тепер давайте зробимо оченята і наліпимо їх на обличчя. Тепер час зайняти своє місце. Перші риби існували вже чотириста двадцять п'ять мільйонів років тому, ще до того, як на землі з'явилися динозаври. Уявляєте це? Ну що ж, продовжуємо. Наступна тваринка дуже цікава. Це риба-клоун. Пам'ятаєте такий мультфільм про Немо? Як ми швидко справились! Молодці! Ще трішки розминаємо наступну деталь. Ой, це найскладніший етап, але я впевнена, ми впораємось. А тепер давайте зробимо оченята і наліпимо їх на обличчя. Скажіть сир. <laughs> Тепер час зайняти своє місце. Риби-клоуни протягом всього життя живуть парою. Пара яро захищає своє житло від ворогів та супротивників. Подивіться, які гарні морські тваринки у нас вийшли. Ми дуже добре попрацювали. Дякую вам!